Приступаємо до верстки нашої першої сторінки. І от зараз можемо уявити, що для прикладу ми зараз якби переглянули відео і зараз якби йдемо прям повністю поступово. Знову ж таки нагадую, що ми починаємо прям повністю, повністю з самого початку. Тобто ми в попередньому відео зареєструвалися Figma і скачали Visual Studio. І зараз якраз дивимося, з чого ми будемо продовжувати. Відкриваємо YouTube і шукаємо наше попереднє відео. Ви, скоріше за все, що вже будете мати його відкритим, тому, в принципі, я його зараз просто швидесенько знайду. І, відповідно, що ми будемо зараз робити, це просто банальненько, можемо тут перейти там чи скачати сам файлик, чи перейти просто відразу до дизайну, щоб вже могти з ним нормально, гарненько працювати. І от зараз нагадуємося, що, наприклад, у нас є дизайн, і знову ж таки нагадаю, що я не дуже люблю працювати з ним, що він не дуже багато дає інструментів. От яких саме інструментів, зараз ми будемо про це якби говорити. В першу чергу, що варто зараз зробити, перш ніж ми підемо і будемо робити дизайн? Давайте якби відразу зробимо копію, якби, що просто якби тут є стрілочка не на іконку Figma, бо тут якби її не буде, прям якби відразу на якби цю назву і duplicate to your draft. Тобто ми єдине, що зробимо, це, скажімо так, якби власну копію, яка буде в нас на комп'ютері, і от відповідно отут уже буде гарнесенько купа різних всяких інструментів. Нас якби буде цікавити оця якби така кнопочка, де от різні всякі плагіни, віджети, будемо мати до них, скажімо так, якби доступ. І от починаємо сторінку. Давайте знову ж таки беремо, ідемо, відкриваємо наш Visual Studio, V S Code, відкриваємо його і нагадуємося, що в нас було до цього. Тобто в нас до цього було просто банально одне слово hello. Звичайно, що ми його забираємо, нам його не буде потрібно. Давайте зараз, якби перш ніж ми підемо і почнемо писати код, ми зараз якби зробимо малесенькі такі, маленькі такі деталі. Тобто йдемо просто тут галочки позабираємо, щоб ми зараз, якби, скажімо так, будемо скоріше все, що створювати якісь якби файлики, тому тут дуже-дуже зручно, коли нам відразу гарнесенько видно оці якби папки, створення папки і створення файлику, типу ці наші кнопочки. І з чого ми починаємо? Тобто давайте зараз ми в першу чергу, звичайно, що, щоб вчити будь-який код, в нас завжди має бути якийсь помічник якби рядом. І до штучних інтелектів це була просто саме-саме звичайна документація. І тому якби беремо, шукаємо її, дуже хороша C S S in U A, хороша гарна українська документація про H T M L, C S S, JavaScript, якраз по, про таку збірку, яка якби повністю покриває створення розробки сайту.
І дивимося, що ми тут можемо зробити, який у нас є початок. Тут якби вони дуже гарнесенько показали там за C S S, то окрема така частина. У нас все починається з H T M L. Що це таке H T M L? Тут дуже по-гучному так написано, якийсь там гіпертекст. Ну, це, скажімо так, якби в нас іде мова розмітки. Тобто ми розмічаємо, що буде заголовком, що буде якимось там описом, що буде картинкою. H T M L при-, призначений для того, щоб ми просто банально, скажімо так, якби для пошукової системи і для браузера сказали, що є що. Що картинка, що опис. І от зараз давайте будемо дивитися. Тобто, в першу чергу, як ви бачите, що в нас починається з так званого якогось DOCTYPE. Давайте відразу ось тут будемо переходити в H T M L і шукати цей DOCTYPE. DOCTYPE. Ну, от стрілочка така пташечка, знак оклику. Ой, так, не туди я зайшов, що воно DOCTYPE. І дивимося, для чого він треба. Тут насправді дуже максимально легко це зрозуміти, перший рядочок, що це DOCTYPE, документ type, тип документа. От і все. Тобто ми, відповідно, беремо і е, тут якби теж багатенький величенький опис, тут насправді зараз якби будемо трошки теж проговорити, що буде важливим, що буде неважливим. Відразу трошки маленьку ремарку я поставлю, що тут насправді буде момент такий, що може вас налякати, що, наприклад, тут буде дуже-дуже багато H T M L-тегів. І, звичайно, що, щоб ви так би трошки розуміли, що всі H T M L-теги ми використовувати, звичайно, що не будемо. Тобто в нас є конкретні якісь задачі, ми будемо, знову ж таки, якби підступатися простими кроками, а потім якраз дивитися, що ми можемо там покращувати. І насправді ви побачите, що не так багато H T M L-тегів насправді в практиці використовується. І от, давайте відповідно беремо і от, наприклад, звідкись скопіюємо. Ну, якби, тобто, в принципі, можемо піти написати самими, але, в принципі, можемо і піти скопіювати. DOCTYPE H T M L. Наприклад, перший рядочок просто йдемо і копіюємо. Просто, знову ж таки, щоб не сильно його мучити, тому що це такий цікавий, цікавий початок. Далі, що от важливо зрозуміти, що далі ми вже будемо писати прямо такий H T M L. І в нас весь такий H T M L починається з такої стрілочки. Зараз я трошки теж поспішу, тобто ми не будемо прям руками, прям гарнесенько писати ніяких H T M L-тегів, будуть гарненькі помічники, просто зараз проговоримо, з чого складається H T M L-тег. Тобто з такої якби стрілочки, якби я люблю її називати пташечкою, тобто от якби стрілочка така тире пташка, повторюся, в нас іде перший H T M L-тег, це H T M L. І бачите, тобто зараз якби воно вже трішки підказує, воно би мало би закрите, але давайте закриємо, і воно відповідно гарнесенько нам має, якби створює відкриваючий H T M L-тег і закриваючий H T M L-тег. І ми оце між цими пташечками можемо робити якраз вкладеності різні. Тобто далі ми вкладаємо наступні H T M L-теги, які в нас так само йдуть якби head, І, бачите, теж якби закривається. І, відповідно, в нас так само йде body. Відкриваємо, закриваємо. І от а зараз дивіться, якби зараз можете насправді послухати, сильно не спішити, тому що насправді ми будемо писати ці H T M L-теги набагато принабагато простіше. Тому зараз просто можете чуть-чуть послухати, і зараз ми перейдемо до того, де дійсно вам треба буде зараз включатися прямо якби в роботу. Зараз трошки якби проговоримо, що за що відповідає. Тому що, як ви бачите, що в нас є H T M L-теги, і ми от переважно дуже добре, що в нас якби на кожному рядочку був якби свій H T M L-тег, якби відкриваючи і закриваючи. І з цього якраз випливає, що в нас якби йде відкриваючий H T M L-тег і, скажімо так, якби закриваючий. Це в нас якби йдуть парні теги. І от якби в нас в ці всі теги ми можемо в одні теги вкладати інші теги. Тобто ми в head, наприклад, можемо піти вкласти якийсь там title. Так, title. Так, і е, тут, наприклад, в body можемо піти, е, поставити відразу щось, тобто піти поставити, наприклад, там той же самий hello. Hello. Все, от ми маємо. Зараз, знову ж таки, трошки на... нагадаю, що можете трошки послухати. Зараз ми це зробимо набагато-принабагато простіше. Ми йдемо і, відповідно, оцей такий файлик ідемо і відкриваємо його в браузері. Це ми теж будемо робити набагато простіше. Але от зараз буде дуже цікаво, якби побачити, для чого треба head, для чого треба body. Тобто, якщо зараз піти так і трішечки отак от розділити екранчик, щоб було краще видно все, то в нас виходить от така історія, що в нас head створений для такої... Так, а ну-ка, давайте закриваємо лишнє. Так, от якби для head, для такої якби технічної частини, а body треба для виводу чогось користувачу. Тобто в нас якби йде таке, скажімо так, якби розділення. І от ось тут тепер якби можете трішки включитися в роботу, тому що ми зараз це підемо, напишемо просто космічно, космічно по-простому. Тобто весь оцей такий початок H T M L сторінки ми будемо робити космічно, космічно по-простому. Просто ставимо знак оклику. І от бачите, в нас зараз буде такий собі гарнесенький помічник, який буде називатися Emmet. Emmet дуже нам полегшить всю роботу. Вибираємо, і от як ви бачите, тут він зараз дуже-дуже гарнесенько почав нам повністю всю цю важливу мега таку частинку. І зараз якраз трішки проговоримо, що він такого цікавого новенького нам додав. Тобто, як ви бачите, оці такі body, head, оцей H T M L, DOCTYPE, ми, звичайно, що власними силами писати не будемо, ми, звичайно, будемо робити це максимально по-простому, і, в принципі, наступні H T M L-теги будуть писатися приблизно так же само. Тобто у нас буде, звичайно, що редактор коду дуже гарненько нам допомагати.
І що в нас є? У нас новеньке появилося щось як під назвою lang en. Тобто в нас, якби тут, як ви бачите, є просто звичайний там H T M L, його видаляти не треба, я так просто зараз для прикладу зробив, що є в нас H T M L тег, і в нас, скажімо так, в, у відкриваючий, так якби закриваючи ніколи ми не чіпаємо, у відкриваючий H T M L тег ми можемо додати таку собі сутність, яка називається е, атрибутом. Атрибутом H T M L тега. От як ви бачите, в інших H T M L теги також мають різні всякі от якби, атрибутики такі різні. І от зараз якби тут в lang ми можемо, наприклад, сказати, що на якій мові в нас буде сторіночка. Наприклад, переважно, якби для пошукової системи це буде дуже класно пояснити, що наша сторінка буде написана на українській мові. Далі, відповідно, ми зараз якби подивимося, що, наприклад, в нас є body, в нас є head, і що далі ми зробимо, що, наприклад, трошки прокоментуємо, що зараз у нас тут може бути. Тобто в нас якби зараз може вийти е, така якби сторінка, е, і в нас можуть бути проблеми трішечки з нашим текстом. І от зараз якби оцей такий якби рядочок, е, meta charset U T F вісім, що от іменно коли ми пишемо на англійській мові, то там проблем ніколи не буде. Тобто, як ви бачите, англійська мова — це така рідна мова для програмування. А українська мова і, наприклад, там інші мови, то в принципі вже якраз будуть мати моментами, якщо йому не сказати оце таке кодування, то, то можна сказати, це буде такий собі список всіх-всіх на світі символів, оцих якби там нашої і маленька, і велика, там й, і різне всяке таке, тобто букви, які ну, достатньо унікальні якби в нашій мові. І от якби оцей charset U T F вісім — це якраз збірка з усієї, там, з усього світу, скажімо так, якби, що коли ми пишемо якісь достатньо, скажімо так, якби нестандартні символи, то, в принципі, браузер знає, як їх відобразити. І саме от перший рядочок оцей такий, ну він четвертий в нас, якби можна сказати, призначений для кодування, для того, щоб наша мова нормально, гарно відображалася. Далі, відповідно, в нас ось тут якби такий п'ятий рядочок, теж він якби достатньо великий, але його дуже легко зрозуміти. Він нас, якби, він називається як viewport. Тут сильно картинки такої в голові якби в нас не, не формується, хоча дуже цікаво, що буде в нас далі. Якісь в нас є атрибути контент і його значення. Якби що є якби, якби ключик і значення, ключик і значення. І от у нас якби значення зараз так, якби, що оцей viewport, якби вигляд, скажімо так, якби, що буде в нас говорити про наступне. Ширина дорівнює ширині пристрою. Тут має бути зрозуміло. Тобто в нас якби йде таке собі якби підступання до адаптації. Тобто, що в нас відразу наша ширина сайту, вона ж може бути в нас різна, в нас може бути комп'ютерна, може бути телефонна, може бути планшет, ми можемо його перевертати туди-сюди. І от якби відразу ми говоримо цим, якби це, ну, тим, що ми можемо цей рядочок просто видалити, і у нас цього правила може і не бути взагалі. Ну, тому якби ми його також максимально прямо прописуємо, що ширина дорівнює ширині пристрою, яка б вона там не була, і initial scale, якби initial, що якби початкове scale масштабування один до одного. Тобто нам не треба його там збільшувати якось, ми, в принципі, якби робимо це Все достатньо стандартно. І от якби з чого буде складатися наша, наш початок H T M L сторіночки. І тут, звичайно, що ми вже далі можемо там писати. І бачите, тобто зараз якби я вже не починаю ні з яких там стрілочок, я можу писати прям відразу просто той H T M L тег, який мені треба, там H один, і бачите, воно мені зараз якраз гарнесенько пропонує. Я можу там або Enter, або табом вибрати, немає різниці, тут прямо аж три варіанти, або кліком, або Enter, або табом, вибирайте на свій власний смак. Ну, я всіма <laughs> варіантами користуюся. Вибираємо H один і от, наприклад, теж пишемо якийсь там hello. Далі ми, відповідно, можемо піти і нажати тег P. Бачите, просто тег P, нажимаємо також Enter, бачите, тобто відкриваючий появляється автоматично, закриваючий також появляється автоматично. Це дуже важливо через те, що насправді зараз у нас і правда може бути якась цікава така якби помилка, тому що в нас насправді в H T M L не так, щоб було взагалі якісь помилки, тобто помилок в H T M L немає взагалі. Це таке маленьке якась дивна поведінка H T M L тега, вона може появлятися і то за, за рахунок людського фактора. Давайте, наприклад, зараз ми, наприклад, напишемо lorem. Lorem – це якби такий теж технічний вираз, тому що ми, наприклад, можемо сказати lorem і якась там кількість символів, що, наприклад, там, ну, там слів, десять слів, там щось в цьому роді, наприклад, lorem десять, lorem п'ятнадцять, немає різниці, скільки ми слів сюди зараз поставимо. І от зараз дивимося, дивимося, що в нас зараз вийде. Відкриваємо нашу сторіночку, перезавантажуємося. Ага, так, стандартна така собі помилка, ми її теж обіграємо, що ми не зберегли файлик. Тобто, якщо в нас зараз отут якби йде кружочок, а не такий якби хрестик, якби, то значить ми не зберегли файлик. Можемо піти якби сюди там файл Save, або краще гарячою такою клавішою скористатися якби контрол S. Ми за неї теж забудемо, це Visual Studio дуже гарнесенько вміє автоматично зберігати файлики. І от зараз якби ми перезавантажимося, от якби наше є hello, наш є опис. І це якраз якби можна вважати, скажімо так, якби початком нашої сторіночки. Звичайно, що ми маємо зробити, щоб воно виглядало достатньо подібно, як в дизайні. І мало того, ще там по відступах, по тому всьому, ми насправді по кінці цих відео таких уроків зробимо прям точ-в-точ в ідеалі. Ви зрозумієте, що за якісь там наступні, там, можливо, хвилин там сорок найближчих таких собі, та це буде там декілька відео, ми зробимо прям ідеально, ви навіть не будете зовсім сумніватися, що ви зробили точ-в-точ зараз, як і виглядає цей дизайн. Зараз я розумію, що насправді можемо на цьому зараз поки що зупинитися, піти зробити якусь там каву чай, і, в принципі, можемо приступити вже конкретно, безпосередньо до верстки цього якби дизайну, вже можна до нього переходити, ми вже знаємо такий собі якби початок. От, так що буду чекати вас в наступному відео.